Доброго ранку, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми будемо складати текст про події із власного життя. Тож сьогодні, любі діти, хочу я вам побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і старання. Тож почнемо. Зміни речення, щоб висловлювання було правильним. Прочитаємо перше речення. У реченнях слова переплутані за змістом. Де помилка у цьому реченні? Так, у реченні слова зв'язані за змістом. Друге. У питальному реченні спонукають до дії. У якому реченні спонукають до дії? Звісно, у спонукальному реченні спонукають до дії. Третє. Текст завжди починається з кінцівки. Текст завжди починається з зачину. Чудово. Четверте. Текст розповідь – це текст, у якому когось або щось описують. Так, текст, у якому е, когось або щось описують, це текст-опис. В кінці питального речення стоїть крапка. Так, а в кінці якого речення стоїть крапка? Розповідного, звісно, в кінці розповідного речення стоїть крапка. Чудово, молодці, пригадали все, що ми знаємо про речення та про текст. Розгорніть свій зошит, запишіть сьогоднішнє число на наступному рядочку з великої літери такі склади. Т, Р, Ач, Ту, Рір. Поставте тире та е, оберіть першу літеру кожного складу. Запишіть слово, яке ви отримали. Так, це слово театр. Чудово, молодці. Складіть речення з цим словом. На канікулах наш клас відвідає театр. Це моє речення, а ви, будь ласка, зачитайте своє, яке утворили ви. Розгорніть свій підручник, сторінка сто тридцять шість, вправа сімнадцять. Прочитай текст. Добери до нього заголовок. Визнач частини тексту.
У великих містах України існують планетарії. Планетарій – це спеціальне приміщення, на стелі якого створюється картина зоряного неба. У планетарії можна навчитися розпізнавати сузір'я, відшукувати на небі різні планети. Похід у планетарій – захоплива та пізнавальна екскурсія і для школярів, і для дорослих. Давайте доберемо заголовок. Як би ми могла, могли назвати цей текст? В ньому розповідається про планетарій, тому можна назвати цей текст «Планетарій». Давайте назвемо частини тексту. Де у цьому тексті зачин? Так, це перше речення. У великих містах України існують планетарії. Основна частина та кінцівка. Похід у планетарій – захоплива та пізнавальна екскурсія і для школярів, і для дорослих. Розгляньте, як виглядає планетарій. Ця будівля побудована таким чином, що стеля виглядає наче купол, і можна роздивитися все дуже детально – сузір'я та планети. Спробуй скласти декілька речень про те, що б ти міг побачити у планетарії. Наступна вправа вісімнадцять. Прочитайте. Дайте відповіді на поставлені в тексті запитання. Велика кількість людей різного віку відвідує кінотеатри. А чому люди ходять у кіно, коли зараз є інтернет? Коли можна завантажити фільм і подивитися його вдома? Як ви вважаєте, діти, чому люди ходять у кіно, якщо дійсно зараз можна завантажити будь-який фільм або мультфільм із інтернету і переглянути його вдома? Скажіть, яка ваша думка? Так, прочитаємо далі. По-перше, ви отримаєте неймовірне задоволення від колективного перегляду фільму. По-друге, ходити в кіно можна в товаристві друзів, з якими ви поділитеся емоціями, обговорите фільм. По-третє, на домашньому телевізорі або моніторі комп'ютера ви не зможете насолодитися видовищем так, як у кінотеатрі, де розмір екрана просто величезний і видає по-справжньому якісне зображення. Чи співпали ваші думки з твердженнями, які ми прочитали? Так, дійсно, похід в кінотеатр – це така захоплива пригода, і краще робити це з друзями, тому що можна потім обговорити побачене.
Складіть і запишіть коротку розповідь із чотирьох речень про похід до кінотеатру. Ви можете скористатись малюночками. Ви бачите родина, яка відвідує кінотеатр, вони одягли спеціальні окуляри, так? І на другому малюночку ми бачимо великий зал, великий екран, де можна переглянути цікавий мультфільм. Зупиніть відео, подумайте та запишіть речення про ваш похід до кінотеатру. Має бути чотири речення. Мій текст такий. Учора ми з родиною ходили в кінотеатр. Батьки купили нам попкорн. Через спеціальні окуляри все здавалося справжнім. Ми були у захваті від перегляду мультфільму. Будь ласка, зачитайте, який текст вийшов у вас. А зараз встаньте та зробіть рухливі вправи. Відпочиньте та повертайтесь до роботи. Наступна вправа дев'ятнадцять, сторінка сто тридцять сім. Прочитай розповідь дівчинки про рибальство. Добери заголовок. Торік улітку наша сім'я відпочивала в туристичному таборі на березі Десни. Якось тато розбудив мене вранці. Ми зібрали рибальські снасті й пішли до річки. Спочатку мені було нудно. Тато закинув свою вудку, а я свою. Ми чекали досить довго. Раптом я відчула, як щось смикнуло мою вудку. Я повільно потягла, і ось із води з'явилося щось пласке й сріблясте. Коли я витягла здобич, тато пояснив, що це карась. Як це захопливо! Із відпочинку я повернулася справжнім рибалкою. Яка цікава розповідь, діти! Як би ми могли її назвати? Захоплива рибалка, так, дійсно. Розповідь була захопливою, дівчинка була у захваті, що їй все ж таки вдалося спіймати рибу. Складіть, будь ласка, коротку розповідь із чотирьох речень про рибальство. Дотримуйтесь плану. Можливо, ви е, теж були на рибалці і можете пригадати цю історію. Щоб ваш, е, ваша розповідь була послідовною, дотримуйтесь такого плану. Коли і де відбулась подія? Хто був з тобою? Що ви підготували? Які емоції у тебе виникли під час рибальства? Чим закінчилася ваша пригода?
Зупиніть відео, подумайте та складіть декілька речень про рибальство. Можливо, це ваша розповідь, можливо, ви були на рибалці. Якщо ні, то дивлячись на малюнки. Ось така розповідь вийшла у мене. У неділю вранці ми з дідусем їздили на рибалку до місцевого озера. Тобто ми вказали, коли, де і хто з нами був. Ми завчасно підготували усі рибальські снасті. Назвали, що ми готувалися і що для цього потрібно. Коли мені вдалося спіймати свою першу рибу, я дуже зрадів. Тобто ми висловили емоції, які у нас виникли. Мені сподобалося рибалити з дідусем. Усю рибу ми випустили назад у озеро. Чим закінчилась ваша пригода? Тим, що ви випустили рибу плавати назад. Будь ласка, зачитайте свої розповіді. Наступна вправа двадцять. Прочитай розповідь хлопчика, добери заголовок. Ми з татом поїхали відпочивати на Закарпаття і одного разу пішли в ліс по гриби. Через дві години ми втомилися і вирішили відпочити. Батько приліг, потім заснув, а я захотів трохи прогулятися. Через десять хвилин своєї самостійної прогулянки я усвідомив, що заблукав. Мені стало нестерпно страшно, і я почав голосно кликати тата на допомогу. Виявилося, що я відійшов не дуже далеко, і батько почув мій крик. Це був дуже повчальний для мене випадок. Діти, як ви гадаєте, який заголовок ми можемо дібрати до цього тексту? Я гадаю, кінцівка є дуже влучною. Це був дуже повчальний для мене випадок. Ми можемо цей текст назвати «Повчальний випадок». Адже ця історія навчила хлопчика, що не варто відходити далеко від рідних, якщо ти знаходишся в незнайомій місцевості. Запам'ятайте історію хлопчика, щоб з вами такого не трапилось. Складіть і запишіть коротку розповідь із чотирьох речень про ваш родинний відпочинок або мандрівку. Дотримуйтесь плану. Де відбулась подія? Хто був з вами? Що вам сподобалось найбільше? Які емоції у вас виникали під час відпочинку? Чим закінчилася ваша мандрівка? Зупиніть відео, подумайте, пригадайте, можливо, та запишіть свій текст у зошит. Зачитайте, будь ласка, текст, який у вас вийшов.
Оціни свою роботу на уроці. Старався, у мене все вийшло. Старався, але були помилки. Наступного разу спробую краще.